Як відомо, всі ледачі ждуть легенької удачі. Без труда, щоб їм везло. Так і з Васею було. Вчиться Вася в п'ятім класі. Якось друг і каже Васі: "Знаю чудо я одне, чудо справді чарівне. Будеш мати без мороки ти п'ятірки за уроки. Лиш зроби, мій друже, так. Роздобудь собі п'ятак, приліпи його, мов латку, черевик під ліву п'ятку. Узувайся і ходи, піде діло хоч куди". Це, як каже, перевірив. Вася з дуру і повірив. Ліпить Вася боровик, 5 копійок в черевик. Взувся, тупнув, взявсь у боки, більш не вчитиму уроки. Повезе мені і так, під п'ятою ж є п'ятак. Вранці йшов і всю дорогу припадав на ліву ногу. Ось і школа, ось і клас, арифметика якраз. Боровик, іди до дошки. Вася встав, помнявся трошки, на п'ятак натис дарма. Де ж ти, чудо? Десь нема. За годину викликають, з географії питають. Вася встав, ні встиг, ні втих. Замість чуда в класі сміх. Мав мороку він велику, бо п'ятак у черевику відіграв одну лиш роль. Надавив йому мозоль. Закінчилися уроки, бігли учні в різні боки. Ну а Вася Боровик ледве тяг свій черевик. Під п'ятою 5 копійок, а у сумці скільки ж двійок?